Українська борчиня Соломія Винник представляє Україну на змаганнях чемпіонату Європи та світу. Соломія – майстер спорту з вільної боротьби. Як довго вона займається спортом та як війна змінила її життя – у сюжеті Вікторії Макайди.
Соломія Винник займається вільною боротьбою 12 років. У спортзал її привела мама.
Два брати в нас займалися спочатку вільною боротьбою. Ми приходили на змагання, дивились, як виступають хлопчики, дівчатка, і нам сподобалось, як дівчата лазять на канати. І ми сказали мамі, якщо в тому залі є канат, поведи нас теж на вільну боротьбу. І ми прийшли на тренування.
У свої 22 роки Соломія Винник здобула різні звання у спорті.
Чемпіонка світу серед до 23 років та бронзова призерка чемпіонату Європи серед дорослих і чемпіонка Європи теж серед молоді до 23 років. Хочу сказати, що рівень по молоді та по дорослим – це зовсім інший рівень. По дорослим це зовсім інша відповідальність, зовсім інший психологічний тиск. Звичайно, треба і підготовка має бути психологічно відрізнятися. Звичайно, молодіжна боротьба дає поштовх в дорослу боротьбу. І в нас з сестричкою є такий поштовх. Ми зараз робимо такі кроки по дорослим і хочемо тут закріпитися і далі показувати результати, звичайно, по дорослим. І Олімпійські ігри – це наша ціль.
З початком повномасштабного вторгнення Соломія Винник тренувалася на Київщині.
Ми мали вилітати на турнір в Турцію. Якраз такий був рейтинговий турнір по дорослих. Тоді мали вилітати всією командою. Зранку зібрали сумки в 5 годині ранку і нас якраз розбудили ці вибухи в Києві. Ми якраз сідали в автобус і чули це все, зразу прочитали новини. Але тренер збірної вирішив їхати в аеропорт, подивитись обстановку. Ми поїхали в аеропорт і нас розвернули зразу назад. Повідомили зразу всім, що війна почалась.
Спортсменка разом із командою повернулась до тренувальної бази, зібрала речі та приїхала до Чернівців.
Дуже сильно змінила наше життя війна. Дуже важко емоційно, дуже важко. Коли допустили, звичайно, спочатку росіяни та білоруси не брали участь у змаганнях. І я би була дуже рада, якщо б надалі їх не допускали. Відмовлялась від фото спільного, не стояла з ними на п'єдесталі, звичайно. Вони трошки роблять вигляд, знаєте, що ніби нічого не сталося, вони ходять, не розуміють, чому ми так до них ставимось. Бо, звичайно, всі в одному розминочному залі, ми всі розминаємося перед якимись стартами, перед сутичками, і це дуже психологічно давить. Звичайно, у нас така ненависть до них дуже сильна і дуже хочеться, щоб вони їх не допускали і надалі до змагань. Всі ж бачать, Олімпійський комітет закриває очі на те, що твориться у світі.
Вікторія Макайда, Андрій Моренеску. Новини C4.